Давайте я вам ліпше розкажу без ремня варіанти за дешево, які є, хлопці. Кого не устраює категорично міні-тракторці, які зараз пропонують з ременним приводом. Мужики, я вам скажу, що не треба слухати і не треба переплачувати, там, ну, платити по 6, по 7 тисяч долярів. Є варіанти простіші, дешевші. Да, вони йдуть менші, вони йдуть, може, трохи легші, вот, але вони йдуть на штуку на 1,5 долярів, на 2, можете собі взяти дешевше, нікого не слухайте, слухайте сюди, коротше, мужики. Може, зараз ми віддавали, сама низька ціна була, щоб не збрехати, Сінтай 200, цей 24-ку. Сінтая сама низька ціна була 3 750, і ще сотку чоловік сторгував. Це в нас було в не сезон, от як зараз літом. Хлопці, є знижки зараз шикарні. Дивіться, що є по наліччю. Це в нас трошки дорожче, це топовий, 24, переднє 16, ровний пол, все. 8 передач коробка, ще дві скорості ВОМу в коробці. Вот, 24-ка. По колії 1,20 м. По весу десь тонна 200. Як Булат люксовий, набагато дешевше вийде. Хлопці, вообще варіант топ. Зараз я по всіх по цінах пройдуся. Ви не переживайте, по всіх модельках, які є. Отже, є такі от на більші колеса. Є ще варіант РДшка, це люкс. Це теж Сінтай, тільки ще РД 244 люкс. В чому виражається люксовість? Теж, бачите, КМ мотор, все. Люксовість тут виражається в тому, що ще вирівняна підлога, ще ширше сам протектор, не просто 24, вот, задній, добавлені грузи, краще, ну, ліпше там трохи крила, таке по дизайну він іде. Це в нас і трошки тут інший передок, трошки інший передній мост, тут взагалі як в цьому, як в Кентаврі. Мост дуже схожий. Дуже схожий на Кентавра. Теж трьохциліндровий, з гідропідсилювачем, 8 передач. А, і тут ще два диски йде на зчеплення. Вот, в чому виражається його люксовий. Вот такий вот він з таким кермом. Синій, похожий дуже на Булата, то що Булат це та Сінтай, це те саме, що і є. Вот, такий вот задній мост, грубий, труба квадратна. Тобто нормальний трактор. Гроші собі зекономите. Все. От, бачите, балка потужна, дві. А, вон ще люксовість виражається в двох гідропарах на причіп. Вот, такий шикарний взагалі апарат. Вот. І такі попроще. Попроще це просто 24-ка, сама проста. Вот. Це просто 24-ка сама проста. Це ще й люкс, отакий з резиновим ковриком.
Вот, люкс самий дорогий іде 5700, щоб ви розуміли. Самий дорогий іде 5700, самий дешевий іде 4, 3750, ну, без знижок 4. Коли сезон знижок 3750. От вам без ремня тракторці. Мужики, пожалуйста. А чи то захмарні ціни, ну не 6, не 7 тисяч доларів. Ні. Комплектації хороші є. Комплектації хороші є. Нормальні, кому там треба ширша колія, більше вантажопідйомність, тут вже півтони бере, дві скорості, вал відбору, коробка міцніша. Пожалуйста, є з чого вибрати. Приїжджайте, дивіться, пробуйте, тестуйте або замовляйте, якщо ви знаєте конкретно, які вам треба параметри, характеристики. Те все трактори Сінтай, вони можуть зватися абсолютно по-різному, називаються, можуть називатися Форте, можуть називатися Скаут, можуть називатися XT писати, може називатися Fighter, може називатися Буат, без різниці на це. Це все іде Сінтай, все іде Сінтай. Тут же собі обираєте по комплектаціях, по ціні, за які опції вам треба, за них платите, за які не треба, не платите. Вам треба люкса прям, от беріть люкс, тут жопа зашита, і резиновий коврик є, і приборний, все одно дешевше виходить за кентаврів, за все остальне. Плюс ще торги нормально даємо, всі знають, дві гідропари є, і резина широка є, все. Все, що хочете, хіба що без примусового, ну, я думаю, примусовим теж скоро привезуть. І, бачите, люксова резина 11,2, все. Треба менше, треба менше. Треба така, щоб колія двигалась, беріть, щоб колія двигалась. Треба простенькі на 20-х колесах, 20-х радіусах, беріть на 20-х радіусах. Хлопці, то є шикарний вибір. По мінусах. Може бути таке, що, наприклад, якісь важкі навіски, там мульчер, чи там якась транспортерна двохрядна, ну, не потягне, тому що треба більший вес, треба міцнішу коробку однозначно, якщо ви таке щось плануєте використовувати. Або там якась здорова коса, ну, і таке теж. Для себе, на свій пай, там 3, 4, 5, 6 там, гектарів, там, може там щось комусь поробити. Ну, нормальна, адекватна експлуатація, без хардкору, без лісу, без виривання дерев. Поняли? Це не Донфен. Вот. Без 5000 мотогодин в рік, як люди роблять, деякі, що роблять, він не остиває в них. Вот. Без цього, для себе. Для себе там трошки щось комусь зробити, да, окей, все. Якщо будете йому ввалювати, посипеться любий. Поняв? Якщо будете ввалювати, посипеться через пару років, 2-3, почне сипатися. Вот. Якщо вам треба для хардкору, беріть Джинму або Донфенга, ну, доплатіть там ще ту штуку. Вот. Якщо для себе трактористика на огороди, отличний варіант, хлопці. Розказав, як є, звертайтесь. Пожалуйста.